Поки що ніхто нікуди не збирається, нічого не звільняє. Ми плануємо, працюємо в звичному режимі, ми будуємо зараз спортзал, ми плануємо культурні заходи, у нас до неділі все розплановано. От, звичайно, що влада нас поставила в дуже незручну і мене особисто ситуацію. З одної сторони, будівля, плацдарм дуже важливий для революції, з іншої заручники, яких є 2000, це немало. Зараз ми чекаємо рішення Ради Майдану. Це наш керівний орган, ми йому підпорядковуємося і будемо виконувати всі його вказівки, накази.
А немає такої інформації, коли це може рішення бути сьогодні?
Може бути сьогодні, може бути завтра, найближчим часом.